To be or not to be? That is the question.
Чому зібралися сьогодні ми в цій залі?
Buenos dias, maestros y maestras, bonjour, toujours, абажур, murmur, cherchez la femme.
Дорогі вчителі, дозвольте привітати вас з вашим святом.
Welcome to Ukraine. Kyiv is the capital of Ukraine. I am from Жовті Води.
До наших привітань приєднуються президент та мер міста Жовті Води.
Ich liebe dich, besame mucho. I love to go to school.
Дякую вам за вашу любов до справи, в яку ви вкладаєте часточку себе.
Money, money, money must be funny in the rich man's world. Dinero, dinero, mucho dinero.
Хай на картки прилітає така зарплата, щоб вистачало і на відпочивати.
Bellissima, sehr gut. Superman and Superwoman. Ein, zwei, drei, Polizei.
Щоб були ви гарними завжди, хай будуть безпечними ваші дні.
Hände hoch, schneller, komm zu mir. Who is on duty today?
Щоб ваші учні рвалися до знань, щоб розуміли вони вас з півслова, і ліс рук у класі все більше зростав, і граніт науки вони гризти були готові.
Who is absent today? The weather is fine today. Comme ci, comme ça, au revoir.
Щоб на лікарняний не ходили і ніколи не хворіли. Погода в домі хай гарною буде, а проблеми до вас дорогу забудуть.
London is the capital of Great Britain. Parlez français? Sprechen Sie Deutsch? Hablas español? Do you speak English?
Немає іншої мови милозвучнішу за нашу, рідну. Шануймося та нею спілкуймося, бо ми того варті.
Do you understand me? Yes, I do. Go to the blackboard and write down the new topic.
Взаєморозуміння з оточуючими, руху вперед, нових звершень та висот.
Gracias, danke schön. Hasta la vista, baby.
Ще раз зі святом! До нових зустрічей!